І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця, написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому, почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. І вони, наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті. Вони йдуть слідом за агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщити його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи, упав, упав великий Вавилон. Який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та передагнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків. І не мають спокою ні в день, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак Його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв напиши блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара. А на хмарі сидить той, хто подібний до сина людського, він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі, пусти свій серп і жни. Адже прийшла пора жнив і достигло жниво на землі. І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи пусти свого гострого серпа й обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю, і зібрав виноград землі, і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в Давильні поза містом, і потекла кров із давильні, аж коням до вуздечок на 1600 стадій.